Помилуй. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди, вселися в неї і очисти від всякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Очищається
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Очищається Божий.
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради.
Очищається Божий.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Очищається Божий.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Очищається Божий.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, <clears throat> яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Очищається Божий. Очищається
Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться.
Очищається Божий.
Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляєш у смерті, избавляєш, ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Роману, Романа, Євгенію, Ярослава, рабів Божих, Катерину, Назарія, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, е, і рабів Божих Наталію, Соломію, е, Степана, е, Оксану, Соломію, Марію, е, і рабів Божих е, Соломію, е, <clears throat> Олексія, Любов, Юрія, е, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, <clears throat> рабів Божих Анну, <clears throat> рабів Божих Євгена, Тараса, Дмитра, Наталію, Надію, Лілію, Євгенію, Яніну, е, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Андрія, Назарія, Ірину, Оксану, Іванну, Владислава, Анастасію, Наталію, Олену, Ореста, <clears throat> Івана, Лесю, Соломію, Марію, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Юрія, Мирославу, Макарія, Давида, Захарія, Протрея Стефана, Протрея Павла, Ірея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, воїна Ігоря, воїна Івана, Дарину Петра, Галину, Олену, Оксану, Марію, Єву Павла, Марину, Надію, Світлану, Сергія, Ульяну, Емілію, Миколая, Тетяну, Анну, Дмитра, Анатолія, Оксану, Ольгу, Василя, Володимира, Лесю, отця Стефана, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, Ольгу, Василя, Галину, Мирона, отця Стефана, Анну, Олега, Ярославу, Марію, Наталію, Мар'яну, Віталія, Івана, Марію, воїна Івана, воїна Василя, воїна Мирослава, Івана, воїна Назара, воїна В'ячеслава, воїна Андрія, Василя, Діану, Анастасію, Анну, воїна Івана, Миколая, Олега, Ульяну, Андрія, Марту, Анну, Степана, Марію, Сергія, Андрія, Мирослава, Марію, Ярослава, Івана, Вікторію, Оксану, Ольгу, Мирона, Тараса, Софію, Ірину, Романа, Наталію, Назарія, Софію, Ольгу, Стефанію, Андрія, отця Стефана, отця Василя, Михайла, Марію, Богдану, Анну, Ганну, Єлизавету, Володимира, воїна Назара, Андрія, Василя, рабів Божих Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ульяну, Дарину, Оксану, Андрія, Нестора, Тараса, Лесю, Данила, Максима, Андрія, Соломію, Марію, Ірину, Володимира, Марію, Івана, Світлану, Миколая, Ульяну, Дениса, Олександру, Оксану, Іванну, Галину, Петра, отця Степана, отця Василя, <clears throat> воїна Ігоря, Івана, Андрія, Олександра, Романа, Степана, Володимира, Романа, Ярослава, Петра, Тараса, Дмитра, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Світлану, Степана, Надію, Богдана, Вікторію, Данила, Лесю, Василя, Галину, Сергія, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Івана, Ярослава, Володимира, <clears throat> Василину, Івана, Ольгу, Михайла, Романа, Михайла, Надію, Галину, Михайла, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Тетяну, Юрія, Софію, Дмитра, Анну, Ганну, Лесю, Ліну, Ірину, Лесю, Дмитра, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Миколая, Наталію, Михайла, Марію, Віталію, Марію, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Евеліну, Олену, Ірину, воїна Романа, Іванну, Оксану, Василя, Степана, Оксану, Сергія, Марію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Остапа і рабів Божих,
Очищається Божий. Очищається
І рабів Божих Богдана, Федота, Олексія, Володимира, Ярему, Олександра Михайла, і тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодів Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко ти єси істочник ісцелення Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. <clears throat> Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путі закнидіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі ісцеляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.